Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні на нашому огляді двигун, який ставиться на генератор від компанії Universal. Якісний двигун, а моделька 192 FE25. Отже, двигунчик у нас дизельний на 14 кінських сил, і кубатура його складає 598 кубічних сантиметрів. Одноциліндровий, чотирьохтактний двигун, все як має бути. Але, є, до речі, в нього як ручний стартер, так само і електричний, цифровий, хотів сказати. Також ось така банка у нас вихлопна труба. І позаду, як ми можемо бачити, конусний вал. Саме такі використовуються на двигунах, які <laughs> використовуються, вибачте за тавтологію, на генераторах. Повітряний фільтр у нас встановлений ось тут попереду. Трішки незвичайний. Давайте поглянемо, що там всередині в ньому знаходиться. Відкручуємо, відкручуємо, відкручуємо. Ну, там зараз буде... Oh my God! Тут фільтр. Ось такий фільтр у нас. Поролончик із паперовим всередині. Гарненький, якісний, всі ущільнювачі присутні. Збираємо його назад. Щодо комплектації, то в нас є ось така книжечка, інструкція з експлуатації. Тут, в принципі, все прописано. Також мінімальний наборчик ключиків, який вам знадобиться. Ось так це виглядає. І викрутка. А також електроніка, тобто замок запалювання на електростартер і подовжувач, уже, який йде до самого двигуна. Тут ми його стикуємо, чик. Ну і там, в принципі, так само, тільки вже на самому двигуні. Все дуже просто. Так, а що я ще не розказав? А не розказав я те, що у нас дві горловинки для заливання масла з лівої та з правої сторони. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий двигунчик до генератора на 14 кінських сил, можете перейти за посиланням під цим відео. Там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть комент обов'язково і підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавих новинок. Доставка у нас по всій Україні. Дякую та до нової зустрічі. Па-па!